У сьогоднішньому відео ми розберемо таке явище, як гіперделегування або чого ні в якому разі не повинен робити підприємець, бізнесмен, яким би бізнесом він не займався. Обов'язково додивіться це відео до кінця, буде дуже важлива і цінна інформація, яка в буквальному значенні цього слова може вартувати вам бізнесу. А також підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, давайте розберемо, що в моєму розумінні означає поняття гіперделегування. Це коли ви делегуєте усе своїм працівникам. Абсолютно усе, навіть те, чого би делегувати не потрібно було. В більшості випадків підприємців зустрічається така ситуація. Вони намагаються усе робити самостійно, усе своїми руками, і керуються вони підходом таким, що краще мене цього ніхто не зробить. Я думаю, якщо ви підприємець, якщо ви бізнесмен, ви без проблем себе зараз згадаєте. І ви розумієте, що в принципі цей підхід є неправильно. Ви це розумієте, якщо ви дивилися інші відео на моєму каналі про делегування. Якщо не дивилися, то обов'язково подивіться. І тепер давайте розглянемо, що таке гіперделегування. Тобто, як я сказав, це коли ви делегуєте більше, ніж потрібно. Коли ви делегуєте, по суті, той сегмент роботи, який делегувати ні при яких обставинах, ні в якому бізнесі не потрібно, абсолютно не потрібно і не можна цього делегувати. Якщо ж ви почнете цей сегмент делегувати, то це означатиме тільки одне. Це означатиме те, що ви свій бізнес, по суті, передали своїм працівникам. А щоб ви ще краще зрозуміли, я вам приведу дуже просту, можливо, трохи образливу, грубу, але зате зрозумілу аналогію. Уявіть собі, що ви просто перехожій людині, яку ви знаєте, ну, декілька днів від сили, просто підходите і віддаєте свої ключі від дому. І тут, окрім ключів від, від дому, є ще ключі від сейфу, від інших цінних речей, які ви зберігаєте у себе вдома. Я думаю, зараз ви потрошку починаєте розуміти, про що я кажу і яке саме делегування я маю на увазі. І що найгірше делегувати підприємцеві, чого ні в якому разі не можна делегувати. Ні в якому разі підприємець, власник бізнесу, не повинен делегувати своєму бізнесі, своїм працівникам таке поняття, як гроші. Ні в якому разі цього не можна делегувати. Контроль показників по доходах, валовому доходу по підприємству, контроль показників по прибутку – це є той сегмент аналізу і це є ті речі, які повинні контролювати ви, як власник. Його не можна делегувати.
Ні в якому разі. І чому це не можна делегувати? Тому що насправді жоден працівник із цим ніяк не зможе впоратися. Тобто він не зможе впоратись так, як ви, тому що він не зацікавлений в роботі вашого бізнесу. Я скажу знову ж таки грубо про те правду, але майте на увазі, що вашим працівникам, жодному із них в більшості своїй, можливо, є одиниці людей, які іншої думки, які мають інший підхід, але таких одиниць, як показує практика. Так от, жоден із ваших працівників в більшості своїй не зацікавлений в успіху вашої справи, в успіху конкретно вашого бізнесу. Ви можете сказати, ну але ж від роботи мого бізнесу, від того, скільки я зароблю, від того, скільки я прибутку отримую, залежить і те, скільки зароблятиме конкретний працівник. Навіть в цьому випадку вашим працівникам все рівно, їм абсолютно байдуже, тому що дивляться вони на це зовсім по-іншому. І я неодноразово бачив ці ситуації. Ситуації це є системні, це не є якісь одиничні випадки в якихось конкретних бізнесах. Це абсолютно в різних бізнесах зустрічається. З ким би я не працював, я бачив цю ситуацію. Чи я працював з роздрібними мережами, чи я працював з виробниками, чи я працював із сферою послуг, чи із сферою цифрових продуктів, я бачив всюди один і той самий результат. Всюди є проблема з працівниками і всюди є проблема з тим, що вони не хочуть виконувати якісно свою роботу, навіть ту, за яку вони отримують зарплату, навіть ту, за яку вони отримують відсотки, тобто де безпосередньо їхня робота впливає на їхній результат. Здавалось би, для підприємця, для власника, ну бери, просто працюй, і ти чим краще, чим більше будеш працювати, тим більше ти заробиш. Але ж ні. Практика показує нам зовсім інший приклад. Власник бізнесу і його працівник зовсім по-різному дивиться на цей бізнес. Тут важливо трохи детальніше розібрати психологію працівника. І що, якщо ви раптом дивуєтеся тому, чому ж працівник не може відноситися з таким же інтересом до вашого бізнесу, так як ви, то я вам скажу наступне: якщо б він дійсності відносився до вашого бізнесу так, як ви, то він би у вас не затримався. Він би попрацював певний проміжок часу, навчився би у вас, як працювати, і зовсім скоро вийшов би у вільне плавання, тобто розпочав би свій бізнес. Тобто почав би займатися таким же бізнесом і, по суті, став би вашим конкурентом. Так зустрічається доволі часто. Такий розвиток подій зустрічається доволі часто. У вас може виникнути питання, то що взагалі немає виходу із цієї ситуації? То що взагалі не можна покладатися на своїх працівників?
Можна, але ви повинні розуміти, що бізнес вистроюється саме від вас. Саме ви є той вектор, який задає напрямок руху, напрямок розвитку свого бізнесу. Саме ви, як власник, як засновник цього бізнесу, є найбільш зацікавленою особою в тому, що, щоб ваш бізнес розвивався, в тому, щоб він приносив вам прибуток. І вже ви будете цей прибуток, ці доходи розподіляти між усіма своїми членами команди, яка у вас працює. Тобто між своїми працівниками, між постачальниками, між клієнтами, якщо ви, наприклад, виплачуєте якісь бонуси за покупки своїм клієнтам. Тобто, що я хочу сказати найважливіше? Найважливіше в даному випадку, щоб ви зрозуміли одне. По-перше, ваш бізнес – це є тільки ваш інтерес і не потрібно ображатися нікого із ваш, ні на кого із ваших працівників. Вони ніколи не змінять свій підхід до бізнесу вашого. Вони завжди в першу чергу будуть пильнувати тільки свої власні інтереси, тільки своєї власної кишені. І зазвичай такий підхід, він навіть буде не стратегічним, тобто вони не будуть думати на зразок, ага, якщо я принесу стільки-то доходу цьому підприємцеві, цьому власникові, то він мені заплатить стільки-то. Ні. Вони в більшості випадків будуть мислити щось на зразок, як би мені зараз моментально щось зробити, щоб отримати більше грошей, як би мені якусь комбінацію скрутити на підприємстві, щоб мені зараз от в моменті заробити більше грошей, там зайвих там сто гривень, наприклад, заробити, як це доволі часто відбувається у сфері роздрібної торгівлі, де є невеликі середні чеки. Якщо ви раптом не розумієте, про що я кажу, що означає середній чек, то посилання на відео із тим, де я описую більш детально цей показник, я залишаю ось тут. Обов'язково подивіться, тому що це є база для кожного підприємця. Якщо ви цього не знаєте, то ні про який прибуток, ні про які гроші ми говорити не можемо далі. Бо це те саме, що ви би їхали за рулем автомобіля, але у вас не було панелі. Або це те саме, що ви би їхали за рулем того ж автомобіля, ви дивились на цю панель і ви не розуміли, що вона показує. Ви не знали би просто, як правильно користуватися даними, які показує ця панель. І як ми знаємо, що не знаючи цієї інформації, ви можете потрапити у дуже скрутну ситуацію. Тому варто би розібратися із цим питанням. Нагадую, посилання ось тут залишаю. Далі наступне, що вам важливо знати, це є те, що оскільки ви є найбільш зацікавленою особою, то відповідно і найважливіші показники роботи вашого підприємства повинні контролювати саме ви. Які є найважливіші показники? Перший – це є прибуток, другий – це є дохід, третій – це є продажі.
Це є ось ці три показники для початку, які ви повинні завжди контролювати. Завжди, яка б не була ситуація, бажано кожного дня ці показники контролювати. Як показує практика, як показує досвід моїх клієнтів, я ось недавно мав консультацію і побачив, що людина, власник бізнесу, стикнулася із проблемою. Вона якраз таки делегувала це поняття, думала, ну, працівники, вони ж будуть зацікавлені, вони ж будуть слідкувати за показниками, вони ж будуть слідкувати за цими показниками, наприклад, за доходом, за продажами. Вони будуть слідкувати за цими показниками, тому що від, від цього залежить їхня зарплата. І як показала практика, що він дуже сильно помилявся. Він помилявся настільки, що тепер у нього величезні борги і перед постачальниками, і, власне, на його товарному складі величезні недостачі. І він тепер не знає, що із цим робити. Проте, якщо би він одразу контролював свої доходи, контролював би свій прибуток, контролював би свої продажі, він міг би цього уникнути. Тому що саме ці три показники, вони як дзвіночки. Перші дзвіночки, які дозволяють в моменті швидко зреагувати на ситуацію. Тобто, так, я згідний, ці показники не розкривають детальної інформації по тому, де ж саме проблема в бізнесі виникла. Проте вони найперші відправляють вам сповіщення про те, що в бізнесі щось не так і варто би зануритися. Як відслідковувати ці показники? Найпростіший варіант в динаміці, тобто ви порівнюєте попередній період із теперішнім періодом. Якщо результат змінюється в гіршу сторону, тобто продажі починають падати, дохід починає знижуватись і прибуток, відповідно, теж починає знижуватись, то це означає те, що в бізнесі щось відбувається не так. І вам бізнес буквально кричить про те: слухай, власник, а ну подивися, щось тут не так. Занурся, покоперсайся в аналітиці. Десь відбувається якийсь збій, десь робота йде неправильно. А власник що робить? Він в більшості випадків не те, що не реагує на ці сигнали, він просто їх ігнорує, він закриває очі, він просто ось так дивиться на це все крізь пальці. Думає, ну, це мене не стосується. Він думає, так, я не бачу, я не бачу, що відбувається. Ну і чим це закінчується? І це якраз закінчується тим, про що я вам щойно розповів. Якщо ви не хочете цієї ситуації побачити у себе на підприємстві, то ви повинні від сьогоднішнього дня, ну добре, від завтрашнього дня, ви повинні взяти під контроль, як мінімум, прибуток, продажі і дохід. І дивитися, де у вас відбуваються зміни. А зазвичай, от якщо брати ці три показники, вони йдуть пропорційно, тобто зміни відбуваються одночасно ось у цих трьох показниках. Тому в першу чергу їх контролюйте.
Вони вам допоможуть швидко зреагувати на ситуацію на підприємстві. А отже, якщо ви швидко зреагуєте на цю ситуацію, ви швидко вирішите проблему, і далі ваш бізнес вийде із цієї проблемної ситуації і вже почне нарощувати і дохід, і прибуток, і продажі. І той період, який би у вас мав бути ось таким, коли йде спад по продажам, от ви не дивитесь, час іде, а у вас спад, спад, спад іде. То ви, по суті, от побачили в моменті, пішов спад, ви тут втрутилися, і знову ситуація вирівнюється, і знову продажі або стабільно, або ростуть. І бізнес починає далі працювати. Це я би порівняв із лікарським втручанням, не хірургічним, а просто от у вас, наприклад, з'явився карієс, невеличка точка в зубі, і ви одразу звернулися до стоматолога. Він швиденько взяв все, залікував, пломбу поставив, і ви собі далі живете, нормально функціонуєте, їсте і не переживаєте за свій зуб. І зуб ви зберегли, що найцікавіше. А як в більшості випадків люди роблять? Появилась дирочка, а, дурниця, хай буде, нічого страшного, а потім все перетворюється у збільшення, збільшення, збільшення проблеми, а потім що? Доводиться зуба виривати, ставити імплант в кращому випадку, якщо можливості фінансові дозволяють, або шукати якісь дешевші альтернативи, які не завжди і в більшості випадків є неякісними. Тому ви повинні зрозуміти, що бізнес – це так само, як і ваше здоров'я, воно потребує постійного контролю і постійної профілактики. І краще вас, як власника, цього ніхто не зробить. Крім вас, в успіху вашого бізнесу не зацікавлений більше ніхто. Ні працівники, ні в тому числі держава. Я, до речі, останнім часом бачу такі от коментарі, що от держава повинна мене забезпечити, держав, держава повинна мені, всі мені повинні. Дорогий друже, який думає саме ось так, ну ти серйозно? Ти серйозно вважаєш, що хтось повинен дбати про те, щоб тобі було добре? Ти сам не хочеш дбати про те, щоб тобі було добре. А який сенс комусь дбати про те, щоб було добре тобі, щоб було комфортно конкретно твоїй дупі? Я думаю, ви зараз зрозуміли, про що я кажу, і я сподіваюся, у вас не виникає ось таких от думок, такої утопії в голові, що всі мені повинні, всі мені повинні щось зробити, всі мені повинні допомогти. По-перше, як я сказав, це є утопія, це є хибна думка. А по-друге, коли ви так думаєте, то ви просто дурно тратите час. Ви чекаєте, поки якось усе магічним чином зміниться, проблеми вирішаться і у вас все буде в бізнесі добре. Економіка вийде з проблемної ситуації, економіка вийде з кризи і у вас раптом все стане добре.
Нічого подібного. Такого не буде. Просто прийде сильніший конкурент, витіснить вас нафіг з ринку, і ви будете при своїх інтересах. Будете розпродавати майно підприємства за безцінь, за борги. Лиш би усе це перекрити, а самі потім підете на роботу до когось. Навіть, можливо, до свого конкурента. Якщо ж ви не хочете саме таких от перспектив для свого бізнесу, якщо ви не хочете стикнутися із тою ситуацією, якою стикнувся мій клієнт, про якого я вам сьогодні розповів, то ви повинні, як мінімум, знову ж таки кажу, контролювати ці показники, а в ідеалі ви повинні ще краще навчитись розбиратися в своєму бізнесі. А коли ви будете розбиратися у своєму бізнесі, що я маю на увазі розбиратися у своєму бізнесі? Ви повинні відслідковувати кожен елемент його роботи. Кожен елемент, тобто, якщо ви займаєтесь, наприклад, товарним бізнесом, то ви повинні контролювати момент від поставки товару до його продажу і навіть повернення вашим клієнтам цього товару, бо дуже часто відбуваються і повернення на підприємстві, від цього не можна нікуди сховатися, вони завжди будуть. Питання у яких кількостях. І, о, і ось весь ось цей ланцюжок ви повинні контролювати. Ви повинні, знаєте, це я би хотів привести таке порівняння із проводом електричним. У вас ось уявіть собі, що це є провід, і на ось цій будь-якій із цих ділянок може виникнути проблема. Відсутність контакту, пошкодження контакту. І ви, наче електрик, ви маєте інструмент, який дозволяє виявити ось це пошкодження і швидко його виправити. Рівно так само і ви повинні робити у бізнесі. Ви повинні мати ті інструменти, які дозволять виявляти оці пошкодження, виявляти точно, швидко і мати інструмент, як ці пошкодження виправляти, як їх позбуватися. І для того, щоб ви це могли зробити максимально швидко і ефективно, я й створив, власне, цей канал, і усі відео, по суті, які є на цьому каналі, це є бізнес-технології, це є той інструментарій, який допоможе вам виправляти ситуацію в бізнесі. Будь ласка, беріть ці технології, використовуйте в своєму бізнесі. Я не хочу читати коментарі на зразок, яка цікава інформація, як все доступно пояснено. Я хочу читати коментарі на зразок: дякую вам за корисну інформацію, вона мені допомогла. Це означає для мене, що ви не просто цікавитесь інформацією, а ви її використовуєте, ви отримуєте результат. Я для цього ці інструменти й даю, не для того, щоб ви просто заповнили свої мізки черговою порцією інформації і просто ходили такі розумні, такі мудрі, там розказували, я там знаю, от я знаю такі бізнес-технології, а що знаєш ти? Ні, я не для цього вам розповідаю ці всі технології. Я хочу, щоб ви їх реально брали і використовували в своєму бізнесі, щоб ви отримували результат, щоб нарешті в вашому бізнесі відбувалося покращення, щоб нарешті він почав працювати так, як потрібно, і приносив прибуток вам.
Щоб ви почали заробляти від нього. Для цього я ці бізнес-технології вам даю. Проте використання усіх цих бізнес-технологій, воно потребує часу, тому що вам доведеться експериментувати, вам доведеться використовувати одну, аналізувати її результат використання, аналізувати використання іншої бізнес-технології, постійно експериментувати, експериментувати. І на це, я вам скажу, іде зазвичай дуже багато часу. Це однозначно дасть вам результат, але однозначно це відбувається не так швидко, як би хотілося. Немає чарівної таблетки, немає одної дії, яка вирішить усі ваші проблеми. Зрозумійте це, це є дуже важливо. Я на консультаціях дуже часто стикаюся із клієнтами, які хочуть отримати чарівну таблетку. Але зрозумійте, немає чарівної таблетки, немає одної дії, яка вирішує усі ваші проблеми. Є тільки один правильний підхід – це є експерименти постійні і це є постійний аналіз. Ви використали технологію, проаналізували результат, потім другу, знов проаналізували результат і так до тих пір, поки не добиваєтеся необхідних результатів, чи то в продажах, чи то в менеджменті, управлінні працівниками, чи то вибудування відносин із клієнтами, чи з постачальниками, без різниці, про що б ми не говорили. Усе потребує дії, усе потребує експериментів, і ці експерименти зазвичай дуже багато часу займають. І насправді я вам вже дуже сильно скоротив цей час, давши ці технології, бо вони перевірені на практиці роками, десятками років, найбільшими, найпотужнішими компаніями цього світу, про які ми з вами дуже добре знаємо. Вони вкладали у розробку тестування цих технологій сотні тисяч, мільйони доларів. А вам же ці технології дістаються абсолютно безкоштовно. Просто беріть і вивчайте, беріть, використовуйте, отримуйте результати в своєму бізнесі. Якщо ж для вас важливий свій час, якщо ж ви не готові тратити так багато часу на експерименти і хотіли би вже вибудувати систему конкретно під вас, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. На консультації ми розберемо саме вашу конкретну ситуацію і виробимо той підхід, підберемо саме ті технології, які найбільше підійдуть під вашу конкретну ситуацію, під ваш конкретний бізнес. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.